Друзі, привіт! Сьогодні покажу, що робити, якщо ви не можете підписуватися на людей у TikTok. Для цього заходимо в TikTok. Є кілька варіантів. Спочатку можна натиснути на три смужки, налаштування і просто очистити кеш. Натискаємо Free Up Space і вибираємо, де очистити кеш, і натискаємо "Очистити". Після цього це має вирішити вашу проблему. Якщо це не допомагає, спробуйте просто перевстановити TikTok. Для цього натискаю на TikTok, вибираємо "Видалити додаток", "Видалити" і завантажуємо його знову. Якщо обидва варіанти не допомагають, заходимо в TikTok і натискаємо Report a Problem. Натискаємо "Пошук проблеми". І тут пишемо, що не можемо підписатися. Пишемо can't follow. Пишемо follow. Ось following and unfollowing users. Натискаємо. І тут вибираємо "Не можу підписатися на людину". Знизу шостий пункт. Ось. І тут також є методи вирішення. Можна перейти на мобільну мережу, перезавантажити пристрій і оновити TikTok. Для цього заходимо в App Store, заходимо в пошук, TikTok. І тут у вас буде кнопка "Оновити". На цьому все. З вами був Бувайте!